Я так більше не можу, тому це все, сухо сказала Ганна своєму чоловікові. А він ще довго дивився на неї, бо не розумів, як це вона наважилась прийняти таке рішення. У селі, де люди ще вітаються через паркан, а новини розносяться швидше, ніж інтернет, жила Ганна, тиха, скромна, завжди усміхнена, з поглядом, у якому ховалася втома. Її всі знали як добру господиню, старанну матір і терплячу дружину. Бо Микола, її чоловік, був чоловіком непростим. «Та ти не переживай, Ганю, він просто такий», – сказали сусідки. «Та в нього вже така натура гуляща, але ж до тебе повертається», – жартувала кума на весіллях. Ганна мовчала. Вона і справді прощала. Перші запізнення додому мовчки. Потім, коли в селі говорили про якусь Надю з сусіднього села, теж плакала в подушку, обіймала дітей і далі варила борщ. Бо ж сім'я, бо ж треба терпіти, бо ж не піднімає руки, не кричить, приносить додому зарплату. Одного разу, коли Микола нетверезий повернувся опівночі, Ганна тільки мовчки подала йому теплу вечерю. «Та ти в мене золота», – пробурмотів він і впав спати прямо в одежі. Вона накрила його ковдрою і, як завжди, проплакала всю ніч. Та роки йшли, діти росли, старший уже в технікум збирався, а молодша Настуня все питала: «Мамо, а чому тато такий сумний, коли вдома, і веселий, коли з дядьками гуляє?» Ганна не мала відповіді, але серце її ставало твердішим, потроху, майже непомітно. Вона вже не чекала його вечорами біля вікна, вже не плакала в подушку, просто лягала спати і як могла заснути. А одного весняного ранку, коли сонце тільки торкнулося шибки, до неї підійшла баба Катерина, стара сусідка. «Ганю, я не лізу в чужі справи, але бачила твого Миколу вчора з тією молодицею, що в новий будинок заселилася». Ганна не здивувалася, вона тільки подякувала, повернулась додому і мовчки поставила варити борщ. Того дня Микола прийшов рано, приніс навіть букет квітів. «Я знаю, що ти в мене найкраща, пробач, якщо що». Ганна взяла квіти і поставила у відро з водою в сінях. І нічого більше не сказала. Увечері вона сиділа на лавці і дивилася, як сонце сідає за лісом. До неї підійшла Настуня і сіла поруч. «Мамо, а ти щаслива?» Ганна замислилась. Справді, а чи вона щаслива? «Знаєш, доню, я довго думала, що щастя – це коли всі живі, хата повна, добра і тато вдома. А тепер думаю, що щастя – це коли тебе чують і поважають». Настуня обійняла маму, а Ганна того вечора довго не могла заснути. Її серце стискалося, але сліз не було, було тільки порожньо. Тиждень по тому вона таки наважилася на розмову з Миколою. «Я так більше не можу». «Та ти що, з глузду з'їхала, я ж тебе люблю». «Може, і любиш, але я не хочу більше так жити». Він не гримав дверима.
Навіть грозився піти назавжди, але вона не просила його залишитись. Вона мовчала. Вперше не зі страху, а з рішучості. Минуло літо. Микола жив десь у сусідньому селі. Ганна сама поралася з городом, діти допомагали, а сусіди дивувалися, та ти, Ганю, наче помолодшала. І справді, на її обличчі з'явився якийсь новий вираз, не суму, а спокою. Вона ходила до церкви, брала участь у толоках і потроху знаходила себе. А одного разу Микола таки повернувся, стояв на подвір'ї з опущеною головою і просився назад. «Ганю, я дурень, давай повернемо все, як було, не можу я без тебе жити». Вона подивилась на нього. «Ти знаєш, я тобі все життя прощала, а потім щось в мені зламалося. Це не злість, не ненависть, просто більше не болить. Ти став для мене чужим. А навіщо тобі жити з чужою людиною?» Він мовчки пішов, а вона ще довго стояла біля хати, вдихаючи запах чорнобривців, які так любила її мама. Бо є межа, після якої прощення стає самозрадою. І є час, коли жінка нарешті розуміє, любов – це не тільки терпіти, це ще поважати себе. І з того моменту життя Ганни почалося наново, без зрад, без страху, але з гідністю і спокоєм у серці.